Так, в мене вже немає сил це все терпіти. До біса хочеться цей сет з рожками. Всім привіт! Мене звати Ольга, і ми знову задротимо в Infinity Nikki. Ось я планувала кручення банерів на кінець місяця. Ось, але я не можу терпіти, я надивилася стільки цих відосиків з ріжками ось цими баранячими, де їх комплектують в різні круто стилізовані образи, і я теж хочу. Так, <laughs> ми крутимо сьогодні два банери. Значить, перший ось цей. Я хочу собі барашку фіолетову і барашку білу. Бо біла барашка, ну, блін, ви подивіться на цю красу. Ось. А також я хочу собі відьмочку, але відьмочку тільки фіолетову. Зелена теж прикольна, але, ну, в мене немає стільки <laughs> кристалів, щоб вибивати всі чотири, бо я хочу ще ось з п'ятизіркового банера собі сукню шляпниці, і може щось із цього виб'ється теж. Бо мені дуже хочеться ще макіяжик ось цей весь зібрати. А це, блін, треба 100 круток, а в мене... Алло. Ладно, стільки мені не треба. Я хочу звідси, значить, з бантиками макіяж, помадку і лінзи. В принципі, 3 штуки. Тобто мені треба 60 сюди витратити. <laughs> І сюди ще скількись. Коротше, давайте приступати, почнемо з барашки. Поїхали. Було б ідеально витратити на один комплект одягу <laughs> 25 круток, але багато мрій. О, одразу випали роги. Боже мій, а я їх так і хотіла. Ну все, на цьому і закінчуємо. Да? Мені цікаво, чим відрізняються роги з фіолетового набору і роги з білого набору. Вони взагалі чимось відрізняються? Чи вони просто що ті, що ті білі? Так. Сережечка дуже мила. Вона, до речі, на одне вушко. Так, правильно, що я зрозуміла? Чи на два? Ніби дзвіночок. Да, на одне ушко. Все правильно. Спідниця. Боже, дай мені третю.
Третю. Ні, нема, тільки два. <laughs> Ідеально, якщо буде по три шмотки чотирьохзіркові попадати за 10 круток. Це нам дуже сильно зекономить. Але маємо, що маємо. Треба перевірити взагалі, чи йде запис, бо буде дуже неприкольно, якщо він не йде, а я вже кручу другу двадцятку. Секунду. Give me a second. О, одразу випала зачіска. Так, ми записуємось, це добре, це чудово. <laughs> Так, зачіска, супер. Ласка. Ще одну штучку. О, туфельки. Так, це вже дві. І давай третю. Три штучки. Є, ми зекономили 5 круток. <laughs> Супер, супер. Прям як я і просила. Дякую вам. Боги рандому. Так, три. Супер. Поїхали далі. Не знаю, треба ці анімації пропускати. Здається, треба, а то він затягнеться. Так. Дзвіночок. Так, перша. Рахуємо, рахуємо. Нам треба за 10 круток по 3 штучки. Чотирьохзіркових шмоточок. Так, перша вже є. О, друга є. Угу, блін, дуже гарна це хустинка на плечі. Так, нам лишило ще дві. Буде повний комплект. Ні, тільки дві. <laughs> То занадто жирно по три штуки. Угу. Але так хочеться. Так, окей. І останні дві мають випасти. Зараз. Зараз мають випасти останні дві. Так, F. То ми все знаємо, як там виглядає анімація. Сукня. Угу. Так, перша. Так, і остання шмоточка. Але не остання на сьогодні. О, хустиночка є. І тепер повторочку. Дай, будь ласка, одну повторочку. Дай повторочку. Блін, ну яка вона гарна. Я тільки як побачила перші спойлери цієї сукні, ну, цього комплекту одягу, я зрозуміла, що мені воно треба. Прям дуже треба.
Ні, нема повторочок. Так. Супер, супер-пупер. Ми справились за скільки круток? За 40. Ну, 5 зекономили, як то кажуть. Зараз заберемо ось цю чудову зачіску, вона дуже мила. Супер cute. Боже, яка гарна сумка. Вона ніби книжка, правильно? Книжка, це бачите. Зараз так хочеться подивитись на неї поближче, але у нас сьогодні відос присвячений круткам. <laughs> Як бачите, я не дуже щаслива <laughs> і везуча в цих крутках. Так. Давайте покрутимо тепер відьмочку, бо я фанат Гаррі Поттера, і мені ця відьмочка прям теж до душі. Блін, якщо я на неї теж витрачу 40 штук, то виходить, що я на цей банер, на ці два банери чотирьохзіркові витрачу все, що я купила весь місяць. Щит. <laughs> Блін, ми так не домовлялись. Добре, поїхали. Що робить? Трошки відьмочку покрутим, потім барашку покрутим. Забула пропустити анімацію. Скоріше за все, її виріже мій монтажер. <laughs> Так забавно називати свого хлопця монтажером. Бо я лінива срака і не хочу займатися монтажерством. А він вміє, то хай робить. <laughs> Сподіваюся, він це пропустить. <laughs> Буде прослухувати <laughs> ось відос. Якщо що, ти цього не чув. От. Одразу випадає шляпочка. Блін, яка вона крута. Все заради цієї шляпки і заради цієї накидки. І окулярчиків. У, одразу і туфельки. Так, це вже дві шмоточки. Та й три. О, три шмоточки є. Ми зекономили 5 кристалів. Чудово, це супер чудово. Давай, щоб ми зекономили 10. Ні, <laughs> ти багато хочеш. Добре, три шмотки. Це круто. Це те, що треба. І випало майже все, що я хотіла. Я хотіла окулярчики, я хотіла шапочку, залишилась <laughs> курточку, залишилась накидку. І, в принципі, я буду щаслива. Оці рукавички, ну, вони схожі вже в мене є. Сукня, ну, типу, окей, сукні такої в мене немає, але вона, в принципі, стандартненька. Ладно, поїхали далі. Я вас заговорю. <laughs> Це сережки з набору, да? І так, перша чотиризіркова є. За цю десятку. Перші три. О, рукавички. Угу. О, шкарпеточки! Є, ми зекономили ще 5 алмазів. Боже мій. <laughs> Дай мені більше зекономити. 6. Лишилось 3 штучки. О, і сукня, це 4 чотиризіркові речі за 10 круток. Боже мій, це вже ми, скільки ми зекономили? Вже 20 алмазів зекономили. Мені подобається. Продовжуємо в тому ж русі. <laughs> Блін. Ну все, лишилось 2 шмоточки. Ну, 5 мені не випаде, це 100 пудів. <laughs> Це буде занадто. 4. 4, 4 зіркові. Ви подивіться на це мерехтіння. <laughs> Блін, ну сукня, блін, прикольна. Її не видно під накидкою і так сильно не розгледиш, але сама по собі вона виглядає дуже круто. Єдине, що цей фіолетовий платочок, якби він був окремо, було б набагато краще, бо він, ну, трошки вибивається з цього всього образу, якщо одягати просто сукню без накидки інших частин образу. Але гарно. Блін, ну подивіться, 4 штуки, йо-майо. <laughs> Окей, поїхали. А що мені осталось вибити? Почекайте. Мені залишилось накидку і волосся. Да, 2 штуки. Що, поїхали. Блін, не хочу, щоб <laughs> випало. Ладно, не хочу, щоб зайве випало. Я просто хочу повністю набір, і зайва повторка буде, ну, зайвою. Можна було б крутити по одній, в принципі. Блін, а надо було. Надо було крутити по одній. Ну, хуй з ним. Накидочка одразу залітає. І лишилось тільки волосся. О, і волосся одразу. Це, боже, будь ласка. Блін, я стільки круток щас просрала. Яка дурна. У мене ніби досвіду нема. <laughs> Тому я так і знала, що треба було по одній крутити. Рака мотика. Ну, ладно. Те, що зекономили, все зараз і просрали. Да? Блін, ну ось повторка сукні. Чорт. Я не хочу збирати другий етап. Він прям мені взагалі не подобається цей зелений. Ну, добре, у нас повторка сукні. Блін, дуже шкода. Просрала просто, ви гляньте, скільки я просрала. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім круток всрала щас.
Один. А що? Ні, що робить, як воно дурне, ага? Ми витратили 30, це прям, ну, вже рівень, відчуваєте? <laughs> Набагато краще. Спідничка. Ну, до речі, непогано, непогано. Сережки не дуже мені подобаються. Намисто, до речі, прикольне. Таке ніжне. Повертаємось до нашої барашки. Блін, я так зараз шкодую за ті 7 круток. Я їх могла витратити на щось більш мені потрібне. Ладно, поїхали. Що його плакать, як уже нічого не повернеш. Так, крутимо білу барашку. Так, повторочка. Раз. Давай. Давай ще одну. Повторочка два. Ну все. <laughs> Закінчили на цьому. Окей. Так, пропускаємо. О, повторочка раз. Угу. Два повторочка. Третя повторочка зекономлено 5. <laughs> Ну все. Так, 5 штучок зекономлено. Блін, у мене лишилося із 120 30 круток. Мені не вистачає. <laughs> Мені капець як не вистачає на те, що я хочу. Блін, ну якби не всрала ці 7 круток. Так, колготочки. Полосики. Так. Я сподіваюся, це будуть останні крутки, і решта 3 мені зараз завалиться в цю компашку. <laughs> Ні? Блін. Ну, будь ласочка. О, є. Лишилось ще дві. Ой, ще одна лишилась. Так? І вона не випаде тут, да. Ми зараз будемо по одній крутити. Я сподіваюся, вона впишеться десь в перші три. Поїхали.
Ні, хрень. Хрень. Блін, ну ви чого гоните? Ну ладно. А, блін, не хочу це ідеальне число в двадцятку <laughs> псувати, тому давайте зараз зробимо, де воно тут. Так от. Давай, це буде золотий алмаз надії. Давай. О, є, сукня випала остання. Я просто відчувала, що мені не треба тратити мої запаси, а витратити кешбек, скажімо так. Є, повторочка друга. Супер, у мене лишилось 20. 20 сраних алмазів. Ми їх зараз вкрутимо в цей банер, але я хочу в цьому банері витратити 60. Я не знаю, де я ще візьму 40, але десь візьму. Ось. Думаю, в принципі, до кінця місяця я можу ще накопичити потрібні мені штуки, і я назбираю все, що хочеться. Поїхали. Поїхали. Крутимо трошки п'ятизіркового. Ех, їх тобі, а не п'ятизіркова штука. Окей. Блін, що тут навіть п'ятизіркових не випаде, ви що? О, черевички. Дякую за черевички. Блін, тільки одна з п'яти штук. Блін, ну цей банер прям взагалі жере мої гроші, як невміняємий. О, зараз буде п'ятизіркова. Мені дуже хочеться, значить, бантик із п'ятизіркових, ще прикольне волосся. Що там ще прикольне? А я не пам'ятаю, що там ще прикольне. Зараз подивимось, що мені попадеться. Поки що один мусор. О, а, і ці штуки прикольні. Да. Чек, чек. Ну, я не планую збирати повністю цю штуку, це точно. З цього мені, мабуть, подобається тільки бант, який ззаді, волосся, ну і ці рукавчики, які нам дали. Бант, який на голові, мені не дуже подобається. Сукня, в принципі, норм, але я навіть не сподіваюся її викрутити, бо для цього треба, ну, дофіга потратитись. Шляпка на шляпницю. Супер.
Що ж, звідси я хочу помаду, це 100%, вона супер крутюча, ну ви подивіться. Ось так. Забираємо помадку. І так, на цьому наше відео закінчується. Я отримала майже все, що хотіла. Сумно тільки що просрала 7 круток, це прям дуже обідно. Але я вчусь на своїх помилочках, тому, сподіваюсь, наступного разу я так не прошляплюсь. Всім дякую, що подивились це відео. Якщо ви хочете побачити примірку цих всіх образів і, можливо, мої варіації з цими наборами, ось, я їх, можливо, поєднаю або створю щось своє із новими речами, які в мене тепер є, <laughs> то тисніть лайк і пишіть в коментарі, які саме стилізацію образів вам би хотілося.